Вітання всім, хто зараз разом з нами, разом з «Місто над Бугом», хто має сили і бажання нас слухати в перший день нового 2025 року. Це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. Перший проєкт цього року, він такий буде особливий. Особлива також наша гостя сьогодні Аліна Дика, психологиня. Вітаю, Аліно.
Всіх вітаю.
Дякую, що не побоялась, <laughs> так, не побоялась труднощів в новому році і у нас сьогодні на ефірі. Тому дякую за це, тому що гостя взагалі не складно на ефір, на перший ефір нового року.
Дякую за запрошення.
Але ми сьогодні якраз будемо говорити про новий рік з точки зору психології, тому що нам теж треба собі якось розібратися, і багато хто хотів почати з нового року нове життя. От для тих наших клієнтів теж розкажемо, як це зробити, як почати новий рік з точки зору психолога, як почати новий рік взагалі, як покращити самого себе, свою ж версію, оновити себе, як зробити рік кращим в тих умовах, в яких ми живемо, звісно. Але треба налаштовуватись лише на краще, і давайте так. З чого починаємо? Як починаємо новий рік?
Я почну з привітання.
<laughs>
<laughs> Всіх вітаю з прийдешнім 2025 роком. Бажаю, щоб цей рік особисто для вас був кращим, ніж попереднім. І для того я рекомендую підвести підсумки. От прям проаналізувати. Зараз в епоху гаджетів це легко зробити, тому що у вас є галерея фото.
Подивитись, де був, що бачив, так, з ким спілкувався.
Ви дивитесь і так, ого, вау, як насичено. А навіть якщо не насичено, то не треба себе за це корити, тому що у вас є попереду цілий рік, цілих 365 днів, і ви можете все реально, що захочете.
Щоб в галереї було більше фотографій.
Як варіант, але для кого це? Якщо це просто там для інстаграмчика, то це одне, а якщо це для себе, то це зовсім інше. Тому треба такий аналіз провести.
Аліна, технічний бік. Це треба робити з ручкою і зошитом, чи з якимось папірцем, так, щоб розписати.
Бажано. Бажано, так. Так, реально, помісячно. От прописати січень, лютий, березень і так далі. Кожен місяць.
Що в мене було хорошого чи погане теж?
Так, що хорошого. Що поганого теж можна записати, ну, можна на різних листочках, потім той спалити поганий.
Угу.
І ви таким чином проаналізуєте і побачите, що ого, ну не все так було погано, як мені здавалося, і не фокусуватись на тому, що я не зробив, а більше на тому, що я зробив, тому що нейронні зв'язки, вони будуть включатися і фокусуватися на плюсах, на позитиві.
Тут ми можемо надурити свій мозок трошки.
Це важливо. Трішечки так, ну, хакнути <laughs> цю систему я рекомендую більше фокусуватись на позитиві.
Угу.
І це не про токсичний якийсь позитивізм, це не про те. Це про те, ви ж хочете в житті чогось класного, то треба і на цьому фокусуватись. Так, треба проаналізувати те, що не вийшло, і що я можу зробити, чи взагалі це актуально. Бо може ж бути таке, що та ціль вже втратила актуальність, тоді все, окей, мені вже це не потрібно.
Угу. Легко можна позбавлятись таких недороблених цілей, недоведених.
Так. Так, бажано, так, ще є рекомендація прям виписати невирішені справи, відкладені, і потім окремо вже, чи мені це треба, по пріоритетах розставити, 1, 2, 3, треба мені це, чи вже все. І енергію ви таким чином забираєте звідти в те, що ви хочете зробити.
Ну так, на початок того року воно ще могло бути актуальне, а в кінці вже року воно взагалі може бути.
Угу. Так, бо люди міняються, це нормально.
І ситуації міняються, міняються якісь інші чинники.
100%.
Добре, зробили ми такий аналіз, розписали, заакцентувались на хорошому, побачили, що в нас насправді було багато позитивних моментів.
Угу. Так, вдячність.
А тепер нам треба це, ви кажете, вдячність, подякувати.
Вдячність, так. Подякувати собі в першу чергу за те, що ви молодці, за те, що ви рухались попри всі тяжкі обставини і часи, тому що не забуваємо, що в нас в країні війна, і кожен робить, що може, і треба завжди з себе починати. Але ми маємо дякувати собі за те, що попри ці всі складні часи ви щось робили. Ви там навчались, працювали, якісь проекти створювали, може хтось найманий працівник добре виконував свою роботу. Ну, це все має враховуватися. І дякувати іншим людям, от прям виписати тих людей, які з'явилися в вашому житті, які щось привнесли хороше. І класно, коли ви і їм подякуєте, напишете такого листа: я дякую, що ти був зі мною цей рік, там чи була, і це прям вау, працює.
Ну і це цій людині теж підніме якусь самооцінку, що вона вплинула на твоє життя і зробила його краще.
Угу. 100%. Може, сидить людина така: блін, а що я зробила цього року? А тут хоп, і їй пише, така: вау, клас, я, значить, не дарма прожила цей рік.
Корисно. <laughs> Добре, ми підбили підсумки, ми подякували, а тепер нам треба вже думати про наступний рік, ну, рік, який почався, його якось формувати.
Угу. Угу.
Як ми його формуємо?
Угу. Я б рекомендувала прям виписати ваші цінності і цілі. От в когось, ну, по-перше, цінності, вони за життя можуть змінюватися, це абсолютно ок. І, можливо, того року була цінність більше сім'я, зараз у вас все добре, все чудово, і ви хочете ще відчути себе потрібними в самореалізації професійній. Тому треба поставити цілі. Є ціла система SMART, можна почитати в інтернеті. Я скажу коротко, що ціль має бути вимірювана, досяжна, реалістична і обмежена в часі. Тому важливо прям, от, наприклад, хочете ви вступити на психолога в вуз, треба промоніторити, які треба іспити, взагалі, який у вас є рівень освіти, може, скорочений є варіант якийсь по терміну навчання, і вам треба прям промоніторити.
Угу.
І хоп, ви вже перший крок зробили. Тому що ось це мистецтво дрібних кроків, воно насправді призводить і до грандіозних крупних цілей. Тому треба прям стратегію таку на рік. І помісячно дуже класно. От я вчора робила це, по місяцях виписувала свої цінності.
І потім під кожну цінність, ну, по-перше, для чого мені це? Хто я буду, коли я це зроблю? Ну, типу, коли я буду йти дорогою до своїх цінностей і бути вірна їм. Там цінність рід, наприклад, от сила роду, там, можливо, треба мені помоніторити, які там були мої предки, можливо, ну, це в мене вже є альбом, я позбирала по родичах рід, от, фото.
Угу.
І це класно, і реліквія така.
Це по типу родинного дерева, так?
Угу, так, ну, просто фото для початку. Ну, типу, і от виписати всі свої цінності. Можливо, ви хочете вдосконалити свою майстерність. Може, хтось хоче стати класним вокалістом там і вирости в голосі, то треба записатись на уроки вокалу, як мінімум, підібрати пісні під свій тембр.
Не зразу казати, що я вийду на сцену і буду підкорювати світ, так.
Да, все, я Оля Полякова. Ну, типу, <laughs> нічого не маю проти, вона класна, але я не про те. Я про те, що треба ставити цілі, не орієнтуючись на когось. Тому що ви бачите вже точку Б, а скільки там років, так, ви ж не бачите.
А скільки кроків він зробив до того, до точки Б?
Тому між точкою А і між точкою Б є А1, А2, А3, А4 і так далі.
Угу.
Тому треба орієнтуватись на себе, на свої цінності і на свої цілі. Для чого вам це? І от чесно, треба визнати перед самим собою, от для чого мені це? Може, хтось хоче попонтуватись, може, там його хтось колись булив. Ну, типу, булінг був. І людина така, я їм хочу доказати, ні, я не невдаха, я крута. Ну, типу, і людина орієнтується на свою травму і таким чином.
Воно не працює, чи воно...
І так, і ні. І так, і ні. Якоюсь мірою для початку це зцілює, а потім людина може втратити взагалі актуальність цього, що вона робить, така робила, вона така, для чого?
Чому я маю комусь щось доводити?
Да, а чому я? Я живу для себе і в першу чергу орієнтуюсь на те, що мені треба в житті, і так, люди важливі, але явно не ті, хто про мене навіть може не пам'ятати, ну, типу, живуть своїм життям.
Угу.
Тому треба завжди орієнтуватись на себе і якщо у вас є цінність друзі, то треба, мабуть, час їм і приділяти деколи там, сім'я і так далі, діти. Ну, це все важливо, тому треба враховувати і визнавати. І люди часто розпиляють, вони і туди, і туди, і туди. Ну, у мене така проблема є <laughs> іноді, але я вчусь з цим працювати. Тому треба фокусуватися. Оцей тиждень, цей день в мене присвячений там кар'єрі, там, завтра в мене присвячений чомусь другому. Ну і дозувати, і фокус направляти туди, прямо в ціль. Сьогодні те, завтра те, і так по тижнях. І ви не будете за цілий день і туди, туди, туди. Понятно, що є якісь побутові моменти, не без цього. Але от коли ви фокусуєтесь дійсно, от хоп, в яблучко, то у вас і результати будуть, а не розпилятися. Тому що от дуже часто от це проблема жінок багатьох.
Я хочу і жінкою бути класною, і мамою бути класною, і ще й в кар'єрі, щоб все було офігенно. Ну, типу, тут це можливо, але треба делегувати щось.
Угу.
Наприклад, той самий побут, там, клінінг. Ти ж можеш заробити все часто, значить, ти можеш клінінг, і за тебе це зроблять. Ну, тому реально треба розставляти пріоритети. І ця жінка, вона класна мама. Ну, типу, безумовно, вона класна мама, але і щоб бути класною мамою, то треба собі час приділяти, щоб не було цього материнського вигорання. Часто проблема жінок.
Угу. Угу. Щоб не було цього передозу в чомусь, так?
Угу. Да, тому не треба всюди на п'ятірочку одночасно, тому що людина не безлімітна, і навіть павербанк треба заряджати <laughs> періодично. Тому не треба вимагати від себе зразу всього і бігти. Угу.
Якщо поставив собі, от дослухався до рекомендації психолога, поставив собі чіткі цілі, так, на помісячно, проходить січень, <laughs> проходить лютий, і ти розумієш, що те, що ти собі запланував за січень, за лютий, якимось чином, ну, не вийшло зробити, так?
Угу. Так. Угу. Так.
Тобто якісь були моменти, ну, часто буває, що на чомусь фокусуєшся, а з'являються якісь моменти, які тебе відволікають і перефокусовують.
Угу. Угу. Так буває.
Починаєш себе картати, ну все, 2 місяці без толку, який план? Повертаюся на своє життя, яке я раніше жив, спокійне, що буде, то буде, і ніяких планів не буду робити.
Така позиція. Зрозуміло, що треба собі якийсь час дати. Окей, ну в мене не вийшло. Ніби перегорювати, експрес-горювання таке. От не вийшло.
Ну і відчуття провини, що не вдалося мені за 2 місяці, за 2, за 3 місяці чогось досягти, то, що я запланував, чи може мені вдатися взагалі моя кінцева ціль на цей рік досягнути її?
Угу. Може вдатися. Тому тут, по-перше, я б рекомендувала включити оцей архетип воїна, який є. Що ти ниєш? <laughs> Ну, типу, альо, не вийшло тоді, вийде зараз, пішли працювати. Все, воїн включається, мобілізується, іде і діє. Якщо не може сам, це нормально звернутися за допомогою до когось. Тому що оті орієнтири, люди, яких ви вибираєте своїми наставниками, вони вас можуть привести до того результату, якого ви хочете теоретично. Понятно, що це не буде абсолютно так само, так, не буде це так.
Ідентичний. Угу.
Але ви опираєтесь, прикольно, і я хочу там 1 000 000 гривень, наприклад.
Угу.
І ага, як вона це зробила? Треба спитати, треба, може, на навчання якесь піти, чи консультацію хоча б взяти. Прикольно. І ви бачите, що, по-перше, хтось вже це зробив, значить, це абсолютно реально.
Угу.
І коли в мене були подібні ситуації, і Я там поділилась з людиною, ну, я вже ходила на пару бранчів, і от кажу якусь свою ціль, а вона така: так це ж реально. Я така: вау! І оце, що мені кажуть, це реально, зразу нейронні зв'язки мої переключає, і мені показують, це реально. Ну, типу, це зараз ти думала, що це неможливо, а це можливо, і людина каже, вона так з легкістю, ну, абсолютно адекватно.
Про наш вплив на реальність, так? Ми всі о 12 годині, я думаю, більшість українців, крім інших бажань, які стосуються себе, твоєї родини, ми всі бажали перемоги і миру.
Так, однозначно.
Уже в 25-му році повернення наших воїнів додому, наших кордонів, ну, я вже не буду далі заглиблюватись.
Угу. Так.
Але ми розуміємо, це наше просто бажання. Що нам тут треба робити?
Угу. Угу. Я рекомендую всім дорослим вмикатися в дорослу позицію і починати з себе. Тому що от я розраховую на свої сили. Ну, типу, це трішки інфантильно чекати якогось дядька, який зовні прийде і врятує, каже, все, я там щось зробив і там ліквідував ворогів всіх, от всіх хоп нема. Ну, це нереально. Ну, типу, це трішки по-іншому, на мою думку, працює. Тому кожен може почати з мене. З себе.
Себе.
От я ФОП, наприклад, я плачу податки Україні. Податки йдуть для процвітання України. Тому це вже така дія. Потім в мене є волонтери, яким я довіряю, яким я періодично доначу гроші. Потім я можу робити якісь благодійні заходи, періодично я це роблю.
Або долучатись до цих заходів.
Там, так, або долучатися, от заходи там спікером піти на благодійний захід. Це моя допомога, я служу людям і допомагаю людям триматися морально. Ну, типу, допомога, допомога, тому не треба знецінювати себе. Навіть якщо ви там взуття ремонтуєте, це класна праця, не всі це можуть, я не можу ремонтувати взуття, хтось може, і це круто. Тому треба себе хвалити за те, що ви робите, а не казати, блін, там, я боюсь крові, я боюсь піти на війну, от капець, я невдаха, а всі чоловіки такі класні, сильні, хто там, а я, зі мною щось не так. Ну, з вами все ок, тому що ви, по-перше, ви про це задумаєтесь, значить, у вас є якесь сумління і свідомість. І тому ви вже маєте цю людяність і розуміння, що щось треба робити. От коли кожна людина, кожен українець почне з себе, от тоді буде шалений просто результат, а не кидатися пісочком, як, знаєте, в пісочниці діти.
Нехай той зробить, нехай вони, да.
Да, хай він, а чого ти нічого не робиш, сидиш? А може людина не показує, що вона щось робить, а просто тихенько робить. І таке є. Хтось показує, це теж ок, що те, що те, ок, тому що хтось навпаки хоче інших надихнути і показує, так.
Мотивує, так.
Тому кожен має почати з себе з маленьких кроків.
І буде результат, бо я впевнена, що всі українці хочуть миру в Україні, тому це все реально почати з себе. І рекомендація людям як психолог. Я це бачу, це маніпуляція. Багато людей почуттям провини маніпулюють. А поки ти каву п'єш, а хтось там гине. Ну, типу, і каву треба попити. Але людина попила каву, подонатила, вона подбала про себе. Ну, для неї, можливо, це єдиний зараз ресурс попити каву. Там мама зараз в декреті вийшла каву попити, там чоловік сидить з дитиною, наприклад, чи ще хтось. І для неї це ресурс. А тут їй кажуть, з тобою щось не так, бо ти каву п'єш, а там людина вмерла через тебе. І вона така, капець, каву вийшла і вже щось погане зробила. Ну, тому кожен з себе має почати, і це буде давати результати для України, а не кидатися в сусіда, казати, що ти спиш, іди там щось роби. <laughs> Ну, типу, займіться собою, все буде прекрасно, реально.
Хотілося б закінчити, але на цьому. Але у нас є ще питання, є ще трошки часу.
Так.
Аліно, дивіться, чи можна робити проміжкові якісь підсумки по року? Так, ну, щоб не чекати ще 31 грудня 2025 року, да, і там собі по галереї чи по тому, що виписуєш, дивишся, що зробив.
Угу. Так.
Можливо, піврічні, там, квартальні.
Угу. Так, от як податки платити квартальні, отак і можна підсумки. Ага, цілих 3 місяці було, вау, ото я молодець. І там я щось зробила, наприклад. І провести таку стратегічну сесію наодинці навіть, що в мене вийшло, що не вийшло. І проаналізувати, ага, а що я можу докрутити, щоб це вийшло.
Якщо рік почався з негативних подій. Ти собі запланував, ти собі там розраховуєш на щось хороше, на краще, і тут пішло.
Угу. Угу. Так буває, на жаль.
Як вийти з цього штопора? Тому що ти розраховував зовсім на інше.
Угу. Так буває, і іноді ми розчаровуємося, це нормально періодично. Але все одно дати собі час посумувати, ну, тому що щось могло вибити з колії. Це нормально, тому що ми не можемо бути завжди тільки в гарному настрої. Це неадекватно. Тому дати час посумувати і мобілізувати свої сили. Якщо не можете впоратись самі, підіть до того, хто більш стійкий, хто включився, сказав, ну так, щось сталося погане, але ми йдемо далі. Ми ж живемо, нам Бог дав життя, ну, тому продовжуємо. І опора така на когось. Не завжди це можуть бути близькі люди. Можна звернутися до того самого психолога, коуча, наставника. Ну, що у вас виходить, на що у вас є ресурси?
Ну, може, навіть до знайомого, який просто стійкіший, або зараз цей момент перебуває в такому режимі стійкості.
Так, або так. Угу. Угу.
А яка взагалі роль підтримки близьких? Чи можна без підтримки близьких покращити своє життя, зробити рік свій кращим?
Угу.
Чи ти можеш це в одному досягти?
Угу. Колись почула дуже класну фразу: якщо ти йдеш сам, ти дійдеш швидше. Але якщо ти йдеш з кимось, ти дійдеш далі.
Угу.
Тому це всі, ну не всі, а багато людей проходили, коли ти щось починаєш, тебе близькі можуть не підтримати. Це нормально. Так буває. Тому як...
В кожного своє бачення світу і
Так, тому що, по суті, якщо глибинно, то якщо це там мама, тато не підтримує, то вони просто бояться, що зараз в тебе не вийде, ти ж будеш плакати, ти ж будеш <laughs> сумувати, да, типу захистити, не йди.
хоче тебе захистити таким чином.
Система так проти трошки може бути, але якийсь час це нормально. Потім все одно людині треба людина, і однозначно підтримка, вона впливає. От мені мама як напише, там я ефір якийсь веду, дивлюсь, мама в ефірі, і щось пише приємне, там, каже, ти молодець, там, ну це приємно, і я така хоп, і ще більш впевнена. Тому що навіть психолог, який працює з темою сепарації від батьків, повірте, йому важливо і приємно, щоб батьки його і підтримували деколи. Але це не означає, що якщо мене не будуть підтримувати, я не буду нічого робити. Я буду робити. Але приємніше, коли і підтримка є зовні.
І можна далі піти. <laughs>
Так, і коли, якщо ти чекаєш від когось підтримку, відповідно, ти маєш людям теж її давати. Ну, тому енергообмін.
Цінуємо своїх близьких, рідних, цінуємо себе і робимо все, щоб цього року в Україні була перемога і завершилась війна. Від нас це теж, хто зараз не на фронті, а в тилу, це теж залежить. Дякую вам, Аліно.
Так.
Як почати новий рік, ми говорили з Аліною Дикою, психологинею, і це був перший інсайт цього року.
Дякую.
Їх буде ще більше, тож стежте за радіо «Місто над Бугом», залишайтеся з нами. Всіх з Новим роком, нехай він принесе лише позитивні моменти.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.